Пам'ятник воїну-визволителю на двадцять третє серпня набув для харків'ян особливого сенсу з початком вторгнення путінської армії вбивць на нашу країну. Цей воїн-визволитель став для нас зразком довічним мужності, солдатом. Його ми звикли кликати весь час і друзів біля нього зустрічати. Могутній і незламний він стоїть як виклик для рашистської навали, як віра в перемогу. Ні на мить вона нас, харків'ян, не залишала. Автором пам'ятника воїну-визволителю є легендарний харківський скульптор Ігор Павлович Ястребов, виставка якого відкрилась у галереї спілки художників.
З'явилась ідея провести виставку, пов'язану з Ігорем Павловичем Ястребовим. Чому? Тому що ця людина дуже багато зробила для Харкова і України. І саме тому дуже важливо, він для нас, як і ми для нього.
Микола Шемет, який брав активну участь у підготовці експозиції видатного скульптора, ретельно і прискіпливо вивчав роботи легендарного майстра.
Ігор Павлович Ястребов недарма вважається патріархом серед вітчизняних скульпторів. Його, за його плечима величезний творчий шлях. Це безліч робіт, це монументальні скульптури історичних постатей, це в міському ландшафті скульптури, які добре нам відомі, знайомі, які стали давно візитівкою Харкова. Свій творчий шлях він починав ще за радянських часів, коли творча свобода не віталась, нав'язувались ідеологічні штампи, але навіть за тих умов він створював справжні шедеври. Ці роботи були створені з любов'ю, з душею, майстерно. Наприклад, така робота тисяча дев'ятсот шістдесят першого року «Мати», яка і на всесоюзній виставці демонструвалась. Скульптор створив образ молодої жінки, люблячої матері, яка тримає на своїх руках немовля. Ця робота виконана майстерно, з любов'ю, душою, тому вона свіжа і жива і сьогодні.
На відкритті виставки Ігоря Ястребова зібрались видатні харківські скульптори, художники, дослідники творчої біографії автора, учні.
Знакомство с Игорем Павловичем произошло у меня еще в училище. Мне повезло учиться с Сергеем, он для меня был старший товарищ. И вот в это время появлялся Игорь Павлович. Это такой, как небожитель, человек, ну, это человек-легенда был для нас в то время. Вот, ну и шло время, естественно, мы познакомились, познакомился я с его произведениями. И Игорь Павлович – это человек, который заложил фундамент всей вот харьковской скульптуры, городской, монументальной. Вот, при его вот этой жизненной энергии просто удивительно, как вот он делал, какие масштабы его работ были просто колоссальные и по размерам, и по замыслу, и по общественной значимости.
Таріел Чекурішвілі, відомий харківський митець, згадує зворушливі миттєвості своєї дружби з Ігорем Павловичем.
Ну, Игорь Павлович в моей жизни сыграл огромную роль. Во-первых, я с ним познакомился аж в семьдесят втором году, в тысяча девятьсот семьдесят втором году. Вот, почему-то <clears throat> он на меня а, обратил внимание. Ну, так как я работал по металлу, он э, был великий скульптор, и мне было с ним очень приятно знакомиться и сотрудничать с ним, потому что у нас уже были общие какие-то там э, работы, в котором я участвовал, это барельефы, там выколотка, ковка.
Багато харківських митців завдячують Ігорю Павловичу Ястребову тим натхненням, яке знаний майстер і вчитель подарував їм для подальшого творчого польоту.
Со школы я приходил сюда, и он мне все время показывал и научил понимать и полюбить гипс. Что из гипса можно сделать все, что угодно. Можно сделать, зашпаклевать какую-нибудь дырочку или же сделать произведение искусства. Он меня принял на скульптурную фабрику, и э, моя первая работа была это солдат. Раненый сейчас, в плащ весь побитый э, осколками, несмотря на это, он стоит, а Игорь Павлович живет и вторую войну.
Глибокий аналіз творчого доробку Ігоря Ястребова було здійснено дослідниками Центру охорони культурної спадщини.
Игорь Павлович действительно один из э, лидеров Харьковской школы скульптуры. Это первое. Э, Он выступает, э, в принципе, в двух направлениях. В связи с тем, что он начал в пятидесятые годы, тогда он работал в реалистическом стиле, и Позже, когда больше стало заказов и больше монументальных заказов, то он стал работать в суровом стиле. Это тенденция эпохи. Мы изучали все на месте из того, что здесь представлено. И на заводе Шевченко мы были и смотрели работы Игоря Павловича. Вот эта широта охвата, она и указывает на его своеобразную энциклопедичность.
Виставка Ігоря Павловича Ястребова стала справжньою енциклопедією різних періодів розвитку вітчизняної скульптури.
Персональная выставка моего отца экспонируется в наших тяжелых условиях, постоянные тревоги там и все прочее, но тем не менее. Значит, и хорошо, что люди приходят, смотрят, интересуются. Своеобразие монументальной скульптуры, отличие ее от станковой скульптуры, от э, выставочной деятельности скульпторов э, на этой выставке присутствует. Если в выставочных работах интереснее видеть личность художника в его работах, э, субъективный взгляд художника на действительность, на какие-то вещи, явления, предметы. Вот, э, в монументальном искусстве на первое место выходит все-таки объективность. Есть тема, она должна быть понятно раскрыта для всех категорий зрителей. Если на выставку могут э, те, кому не нравится, не прийти и не смотреть, то на улице э, все смотрят, все видят.
Сергій Ястребов не просто син видатного скульптора, він є співавтором багатьох творів батька і має власні талановиті ідеї, втілені у реальність. Такими є, наприклад, скульптурна композиція, присвячена музиці біля Східопера, пам'ятник жертвам Чорнобильської трагедії у молодіжному парку, цей незабутній монумент скорботи, водолій біля Харківського водоканалу та інші. Сергій Ястребов допомагав батькові у створенні пам'ятника Єфрему Мухіну, одному з засновників української медицини у селі Зарожне на Харківщині. Сергія Ястребова знають у культурних колах Харкова не тільки як яскраву творчу особистість, а як чуйну людину з великим гарячим серцем. Цей гуманізм, бажання служити іншим є родинними чеснотами Ястребових, що передаються від батька до сина.
Во время войны, конечно, Сережа просто потряс меня с тем, что под самые бомбежки, рядом буквально снаряды разрывались, да, и они с Геннадием мотались по городу, там где-то двери выбило, там где-то надо кому-то помочь, там это все. И Сережа не оставлял ни одну минуту в самое-самое трудное, в самое трудное время в городе Харькове, да. Я скажу, что и сейчас он продолжает, он абсолютно олицетворение добра, любви и моего друга.
Сергій Ястребов став справжнім гідом для відвідувачів виставки легендарного батька у подорожі його скульптурними шедеврами. Роботи метра розташовані по всій Україні, зберігаються у Харківському, Одеському, Київському музеях. Ігор Павлович є автором меморіалів, присвячених Другій світовій війні, а також пам'ятнику погруддю Петру Широніну для музею гвардійців-широнінців, надгробку одному з розробників танка Т тридцять чотири Морозову, багатьох барельєфів та меморіальних дошок. Натхненно і завзято працював Ігор Павлович над погруддям засновника українського театру, актора та режисера Марка Кропивницького. А скульптура Ісуса Христа на території Покровського монастиря захоплює своєю піднесеністю та філософічним сенсом. Христос ніби огортає своєю любов'ю всю планету. Одним з найбільш відомих творів Ігоря Павловича Ястребова є славнозвісний пам'ятник геніальному українському мислителю Григорію Сковороді, який встановлено на території національного заповідника у Сковородинівці. Рашистські терористи нищать нашу культурну спадщину, здійснюючи геноцид українців, спрямували свій черговий смертоносний напад саме на цю духовну скарбницю України. Ворожі бомби падають з небес, горить музей, що пам'ять зберігає про генія, що з полум'я воскрес, щоб ствердити, ціннішого немає, ніж наша воля. Нищиться музей, руйнуються навколо експонати, та пам'ятник мудрішому з людей стоїть, незламний, вибухи гарматні лунають навкруги. Та він стоїть, Сковорода, філософ незрівнянний, чий заклик серце слухати звучить Сьогодні, як ніколи, полум'яно. Цей зворушливий, невеличкого зросту митець є джерелом невичерпної енергії, справжнім українським титаном.
Для меня действительно откровение, что э, мы присутствуем и можем общаться с человеком-легендой, который, э, во-первых, поцелован Богом, поцелован судьбой. Э, говорят, что во время Второй мировой войны в дом, где он жил, попала бомба, и он остался жив. И поэтому люди, соседи восприняли это как э, какой-то знак свыше. И всегда, когда где была опасность, люди старались держаться ближе к нему. Ну, времена, как говорится, идут по кругу. Опять над Харьковом гремят взрывы. Ну, такие люди вселяют веру в то, что все не бессмысленно и есть свет в конце туннеля. То есть хочется верить в счастливое будущее.
Плине доленосний для України час, наближаючи наш мужній народ до перемоги. Твори Ігоря Ястребова надихають всіх патріотів України, наповнюючи силою для боротьби. Великий харківський скульптор передає своє послання майбутнім поколінням, послання гідності та свободи, які є сенсом життя українців.